Вітання! Сьогодні швидкий урок по новій фічі DaVinci Resolve двадцятої версії знаходження бітів в музики. Погнали! Ось є трек. Па. Е, і зараз можна просто сказати DaVinci, а ну покажи мені, де біти, і він покаже. Е, що ми робимо? Правою кнопкою клацаємо Show Music Beats. Бам! Чекаємо. І вуаля! Оці всі полосочки — це е, біти. Пам-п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 ам. Е, на що це треба? Тому що воно все магнітне. Ну, тобто, якщо у вас є трек, бачите, він одразу приліпає до, до бітів. І, і ви там не провтикаєте один-два фрейми, е, коли треба там вліво чи вправо. Як я до цього робив, до цієї фічі, е, я виставляв маркери на, на кожному біті. Пам. Я не там. І отак робив там десять-п'ятнадцять хвилин весь трек, і були біти. Ну, ви бачили, що якщо DaVinci показує автоматичні біти, він покаже кожен біт. Кожен. А мені кожен біт, біт не потрібен, мені потрібен основний біт. Е, тобто, ну, ще не, не, не так класно, як могло би бути. Тобто, там вже ви обирайте, як ви, як вам зручніше робити автоматичне, автоматичний показ всіх бітів, чи вручну проставити біти е, головні. Сподіваємося, в наступних версіях буде можливість обирати <laughs> в автоматичній режимі. Все добре, давайте, монтуємо.